Добрий день, мої любі глядачі! Приїхала я на роботу. В очікуваннях буде цікавий в мене день, бо приїдуть піларгонії і буду я їх всаджати в такі вазони на вході. Там у нас росли фіалки, вже вони відквітували і зараз ми замінимо їх піларгоніями. А поки що я вам показую, як квітне хосточка. Хосточка Blue Angel. Модно зараз відрізати квітування, щоб скоріше листячка наростала. Але ж, і квіточки мають право на існування, бо вони теж гарні. Ось такий величенький кущик. Все мене приваблює оцей з білим. Білий і такий салатовий, яскравий, яскравий всерединці там існує. Так вона мені все, весь час мені в око вона впадає. Хочеться таку хвосточку. Зараз, поки очікую піларгонії, трошки пообскубу рододендрони. Вони відквітли. І після того, як вони відквітли, треба ці квітконоси відрізати. Після того, як вони відквітли, оці квітконоси, оці сімена треба відривати. Отак. Це досить легко робиться. Клац, клац, клац. І готово. Мені незручно однією рукою тримати камеру і другою рукою це відривати, але сам принцип ви зрозуміли. Залишається просто ось тут підуть нові приростики, а це ми викидаємо. Воно вже відпрацювало, воно нам не потрібно, бо буде забирати силу у рослинки. А нам треба, щоб вона всю свою силу зараз віддала новому закладанню квітіння на наступний рок. А взагалі-то мені було б цікаво трошки лишити цих сім'яночок, щоб вони визріли і посіяти рододендрончик. Але ж я не знаю, треба все ж таки все це повідривати. Завдання в мене таке. Ось цим поки що і займусь. Поки що я хотіла ще вам показати, як квітує лілейник. Ось скільки, ось.
Неймовірна краса. Зараз тут сонечко сюди дуже шпарить. Якби було так трошки тіністо, то ви б ще більше розгледіли. Але і так ясно, що дорого багато, краса. Клен поруч. Трошечки він, бачите, як підгорів, мені здається, на сонечку. Дуже це для нього задужо. Ну і вже поруч покажу вам, як почали своє квітування гортензії. Отакий більше ніжний відтінок і більш яскравий. І он їх скільки багато в мене. Зараз я пройдусь сюди всерединку. Ось так по кругу мене, по кругу буде така ось карусель краса. Угу. Сонечко трошечки нам заважає з вами роздивитись це. Ну, та нічого, я думаю, ви зрозуміли, яка тут пишність. А ось це метелики цієї агромедної гортензії. Вона дуже-дуже велика, висока. Це я на гору забралась, тут сходинки. І можу вам показати. Ну, вона, бачите, тендітна, дуже ніжна. Фертильні і стерильні квіточки. І вона, як метелики, вся усипана цими цяточками ніжними. Чудово. Там знов крупнолистова. Рясно дуже. Дуже рясно і святково. Ще трошки квітіння вам покажу. Може, хтось покуситься і не буде відрізати в себе. Бо гарні. Або можна відрізати і поставити у вазу на столі. Уявляєте собі, якщо таких, ну, штук 5 хоча б зрізати і поставити у вазу. Ну, настрій зразу буде зовсім іний. А ось тут взагалі феєрія. Яка тільки краса. Ой. Ну як? Ясно, що дивлячись на це, настрій, хоч не хочеш, буде краще в цих наших новинах нині. Ой, промовчу. І скумпія тут. Ось так.
Ось так разом скумпія, хоста і гортензія. Таке тріо в квіткуванні. Ні, ну я, ви знаєте, приїду, буду залишати якісь квітконоси, буду дивитися, яка хосточка як квітує. Ну, бо мені подобається ця ніжність. І ця ніжність. Ось вони, шапочки не набиті, дуже такі жиденькі, але вони беруть своєю кількістю. Така вуаль прозора. Вуаль із квіточок, таке мереживо. Ну, гарно. Височезний, громадний кущака. Весь усіяний такою красою. Ну ладно, в очікуванні піларгонії буду скупти цей рододендрончик, а потім, як приїдуть квіточки, то я вам обов'язково покажу. Бо піларгонія, це, знаєте, я чогось раніше не звертала увагу на цю квіточку. А зараз замислилась, вона ж така духмяна, вона така гарна, в неї в листочках ефірні масла. І чого я так до неї спокійно відносилась, не знаю. Зараз подивлюсь, мені здається, я свою думку зміню. А сортів скільки буває цих піларгоній. Ну, це геранька. Скільки ж сортів? Вони бувають і звичайні, і ампельні, які тільки вони різні. Мені цікаво, які ж в мене сьогодні будуть, якого кольору, якого сорту. Ну, все покажу. А поки що попрацюю. Процес пішов, мої любі. Ось отримала піларгонії по 12 штучок, отак вони в поддончики червоного кольору. Ампельні, то буде звисати. Ось приготування такі вазони в мене. І тут я вже всаджую, а тут вже навіть всадила. І ось коли вони розростуться, вони ці ампельні свої гілочки тут порозкладують. Так будуть дуже прикольно буде виглядати. Ну, треба буде ще полить.
І от так, така краса. Приїхали на другий об'єкт і ще всадили отакі олівки величезні. І це, що ви думаєте таке? Ні, це не пальма, це юкка. Ось другий екземпляр. Він вже випустив квітконос. Ось такий. Така юкочка чудова. Екзотика, екзотика. Причудова. І тут ще всадили ті олівочки. Було дуже тяжкі вони. Тяжкі дуже були. <laughs> Я вже не знаю, мови перемішалися у мене в голові. Я ось так розмовляю, як німець. Ну, такі діла. Знов я перемістилася. Сьогодні в мене день такий, багато різнообразних завдань. Вже більше половини зробила, але зосталось мені ще оце всадити оці однорічні рослинки до багаторічників. І чекаю, бо пішов дощик, треба перечекати. І буду продовжувати сьогоднішній день. Ну все, завершую вже сьогоднішній день. Додала до цих багаторічників іще й сульфінію. Каша масляна, мазана маслом. Тепер вже тут вільних місць нема. Оце все сульфінія, вона як розійдеться, буде така величезна, величезна квітуча хмаринка. Ну, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Нехай Господь Бог вас береже. До побачення.